Б К завжди вже загружено, все готове, просто ми заскакуємо і їдемо вже. Такі подивились, посміялися спочатку, типу, нащо воно тобі, ти така маленька, ну там, вийди заміж, там, вари борщі, не знаю, там, сиди вдома. Ну.
Готові? Давай, три вогонь! Давай, дві вогонь!
Без броні, без нічого, ніякого захисту, крім от цього метала. От, але так пощастило, що мене осколки, я не знаю, скільки разів просто прилітало отак от просто біля машини, але мене якось це все минало, і, ну, і слава Богу.
Плюс, плюс. Давай!
Найбільше, скажімо так, радість, коли от просто хлопці з піхоти, да, там, які от, е, бачили мою роботу, чули мою роботу, і вони мені просто там пізніше вже, коли ми десь бачимось, вони кажуть: Віка, дякую, аби, аби не твоя ЗУшка, просто ми б там не, не вийшли б там отудова чи отудова, чи там прикривала нас.